Реконструкція з гівна і палок продовжується. Деякі основні моменти зараз вам покажу. От такі ми наварили кліточки. Пожалуйста, бачите? У цих місцях, де будуть промежутки, будуть кормушки стояти наші. Всі стовпчики вже забетоновані повністю. Бах. І ось Сережа останній стовпчик бетонує, заливає. Це вже буде все. Старенькі кормушки чекають, коли до них дійде время. Повністю їх реставруємо, тому що багато цих кормушечок у нас із дирками. Ось, представте собі, що тут треба реставрувати. Бачите? Це реставруємо все і на відгодівлю. Електроосвітлення повністю провірено везде, де потрібно, поміняні патрони. Далі включателі для вентиляції. Бачите, для вентиляторів просто проводи оставили. В деяких місцях вже є вентилятори. Коротше, електрика вже на фінішній стадії, осталося тільки підключити обладнання. Закладна під транспортер. Сережа вам привіт передає. Труба. Е, труба повністю забетонована під углом, аж виведена до самої ями. Рештаки везде всі вирівняні. Під ними виставлена бляха по тому місцю, куди буде їздити рештак. І цепки вже поставлені по всьому периметру. Підключили вентилятори, які на інших фермах зняли і встановили сюди. Вже працюють, можемо провірити. Давай, дружочок. Опа, бачите?